Дніпропетровськ каже «ні» контрреволюції. У неділю на площі Героїв Майдану зібралось близько 300 активістів. Люди обговорювали дії проросійських мітингувальників у місті. На думку очільників Євромайдану, ті, хто дістає триколор, намагаються роз'єднати Україну. Тож впродовж тижня координатори звертались до чиновників та проросійських спілок, аби ті припинили ці дії. Одним з головних питань була і ситуація в Криму.
Ми сьогодні об'єднали зусилля, громадськість, Євромайдан, прокуратура, Служба безпеки. Ми всі разом будемо працювати задля того, щоб упередити ці дії, щоб не зробити, щоб дійсно не роз'єднати Україну, не посварити між собою людей.
В отличие от предыдущих дней, никакого официального, в общем-то, призыва на этот митинг не было, но как бы уже условились, что каждое воскресенье в 12 часов дня вот, на площади Героев Майдана как бы люди собираются по-прежнему, в общем-то, то есть люди не забыли. И на фоне текущих процессов в стране, в общем-то, на фоне агрессии Российской Федерации, я думаю, настоящие патриоты здесь будут собираться каждую неделю.